Ну що, всім привіт. В продажі <clears throat> є такий мотоцикл Suzuki VX 800. Це мій мотоцикл. Стоїть, ну, стоїть він на мені, на обліку. Мотоцикл. Я на ньому проїхав 40 тисяч особисто на цьому мотику. Значить, що по мотику розказую. Ціна буде зараз вказана. Мотоцикл в такому стані, в божественному стані. 95 рік. Бачите? Оригінал, ніякого колгоспу, ніяких там тюнінгових ручок. Знаєте, от 63 тисячі пробігу. Я не знаю, чи то рідний пробіг. Надіюсь, що рідний, я його не мотав, я так купив. Всі резиночки м'ягенькі, оригінальні зеркала, ніхто на ньому не падав. То зазвичай такі старі мотоцикли, у них тюнінгові вже ручки, гріпси, приборки. Дивіться, в якому стані. От, хром, бачите, оригінальні поворотники Japan, оригінальна оптика. От, в якому тут все стані. Коротше, резина стоїть Michelin, я купляв. Кому цікаво, тільки одне колесо. Michelin Anakee називається. Зараз покажу. О, звідси. Нова, коротше, резина, перед, зад. Одне таке колесо 9 тисяч, можете подивитись. О, відбалансовано, все. 800 кубовий двигун, кардан. Рідні амортизатори. Ну тут, коротше, все в оригіналі. Бачите, підножечки. Нічого не збито, не скоцано, ніяких тут немає коцок. Коротше, хто знає такий двигун, хто на ньому їздив, 800 кубів кардан, їде просто божественно. Це великий, тяжкий мотоцикл. Не такий, як CB 500, там GS. Це великий тяжкий мотоцикл. Можете подивитись, вага там, я не знаю, 250 кг його. Теж перед, зад, нова резина. Замінено масло в вилці, замінено масло в двигуні. Дуги 150 доларів робили на заказ дуги. Бачите, VIN-код ще целочка, коротше, збереглась. Ось, рама, все. Ну, коротше, тут все чітко, нічого тут ніколи не підтікало, ні разу він мене не підводив, в двигун ніхто не лазив. Болтички, отут вм'ятинка, то вже я зробив. Ну, то таке, знаєте. Коротше, робити тут нічого не потрібно, все замінено.
Сідаєте і їдете. Багажна система оця $300, хто в курсі. Зараз я ще скину фотки, тут ще кофри великі, дорогі кофри. Коротше, такий самий мотик продавався в Буську, без тих всіх плюшок, в гіршому стані, на лисій конченій резині 3400. Тобто це нормальна, адекватна ціна. Ви купляєте мотик і не вкладаєте тисяч 40, на ньому можна їздити без обслуговування, міняти тільки масло. Бачите, всі болтички оригінальні, всі наклеєчки, ну все, вон, ніхто ніде не лазив своїми кривими руками. До речі, колодки поміняні, колодки перед, зад поміняні. Я готував собі для сезону, але вирішив поміняти клас мотоцикла. Хочу попробувати чопер. Цей мотоцикл до чопера дуже близько, бо це вешка. Ось так само тут, бачите, всі наклеючки. Все оригінальне. Так, потім зараз ще фото прикріплю. Так, ось так він виглядає з багажною системою. Це оригінальна багажна система. Коштує, я вже казав. Бачите, металеві защолки. Тут все металеві защолки. Ущільнювач по колу, герметичні, великі. Їдете далеко, берете з собою все, що ви хочете. Ось так він з ними виглядає. Досить масивно. Кофри дуже великі. Оці дуже класні кофри. Дуже якісні. Все закривається на замочки. Тут так само все на замочки. Сертифіковані. Спеціально поворотники зроблені під ті кофри. Отак от він виглядає.